Всім привіт, друзі! Сьогодні хотіла б поговорити про те, що постійно мене запитують ті, хто працюють зі мною, хто приходить до мене. Як ти можеш знати такі речі, або такі, ну, те, що ти говориш, дуже співзвучне з людьми, і вони розуміють, про що я говорю. Як це відбувається? Я хочу пояснити. Коли людина приходить з певним запитом до мене, значить, я їй можу в цьому допомогти. Так працюють вищі сили. Вони приведуть людину тільки туди, де їй можуть допомогти. Тим чи іншим чином людина попадає до того психолога чи провідника, ну, туди, куди їй потрібно попасти, де вона може отримати ту інформацію, яка зачепить її, і вона отримає відповіді на свої питання, що допоможе їй рухатися далі або з чимось справитися. І коли людині є запит, вона приходить до мене, простір, Всесвіт, якби посилає мені певну інформацію, яка допомагає цій людині розуміти, про що я говорю, і що це точно для неї. Я навіть навіть сама часто не розумію, про що. Я перед тим, навіть як людина приходить, інформація вже може йти. Я беру, тому що в неї вже запит є до мене. Я беру ручку і записую, щоб не забути нічого передати, сказати. І людина розуміє, про що я кажу, і каже, да, це так, як ти могла це знати, як ти могла, можеш це бачити, як ти можеш так відчувати. Я провідник. І через мене йде ця інформація для людини. Вищі сили, рід, це може бути якісь да, померлі цієї людини, можуть передавати через мене щось цій людині. Дуже часто йде з простору така інформація, якби про цю людину, що вона вагається щось зробити, а їй треба це зробити. От воно її, в неї сидить в голові, але я цього, ну, не знаю. А коли вона до мене приходить, ця інформація мені йде, я їй проговорюю цю інформацію. І людина зразу розуміє, що їй це точно треба робити, тому що я підсвічую їй те, що сидить в неї в голові. Але вона не слухає себе, не чує себе, не довіряє собі. Насправді ми всі одинакові, і у кожного з нас є свої здібності. Просто вони закриті, ну так можна сказати. Бо ми їх в собі забили. Нам їх забили з дитинства, там, в підлітковому віці, на протязі всього нашого життя.
Нас же ж не вчать тому, щоб ми були тими, ким ми є, щоб ми відчували себе так, як ми відчуваємо себе в моменті, виражали свої емоції, так, як ми цього хочемо. Нас це подавляють. Мовчи, тихо, ти нічого не, не знаєш, не розумієш і так далі, і так далі. І пішли негативні програми, які блокують ваше тіло, і ви не можете зчитувати цю інформацію або відчувати себе. З цим треба працювати. Це праця над собою. Кожна людина, до кожної людини стукає її душа. В кожної людини є вищі сили, які стоять за нею і допомагають їй. Рід. Ви тільки народилися. Ви вже є в цьому роду, у вас є вже своє місце. <coughs> Неважливо навіть, як ви ставитесь до цього роду. Чи ви його знаєте, чи не знаєте. У вас є ця сила родова, є ця енергія роду. Да, часом там вона блокується, ну це зовсім інша вже історія. Але є ангели, архангели, наставники, вчителі на тонкому плані. Багато хто є. Буває душі, які пішли з життя, але вони до вас прив'язані, допомагають вам. Хто вас сильно любив, навіть є ті, кого ви не знаєте, а вони за вами стоять і вам допомагають. Просто ви не чуєте цього. І коли ми трохи розслабляємося, довіряємо, що це може бути, тоді ми починаємо це чути. А спочатку треба наладити відчуття в собі до себе. Воно все знаходиться в нас всередині. Творець, вищі сили.